Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин і це програма «Варте уваги». На площі Леся Курбаса у Самборі урочисто відкрили виставку «Posters of freedom» – мистецький проєкт, який став частиною ініціативи «Львів – молодіжна столиця Європи 2025». Самбір – одне з перших чотирьох міст Львівщини, яке приймає цю експозицію. Виставка відкрилась хвилиною мовчання та виконанням державного гімну України. Вшанувала пам'ять усіх полеглих у боротьбі за незалежність. Представлені роботи – це 25 з понад 100 плакатів художника та дизайнера Івана Волянського. Його твори – це не просто графіка, це голос спротиву, документ часу, емоційне нагадування про війну, біль, героїзм і силу незламного духу.
Графічний та моушн-дизайнер Іван Волянський, автор сьогоднішніх робіт. 10 років працює з плакатом, рефлексуючи та висвітлюючи актуальні теми війни в Україні за допомогою плакату та анімації, починаючи з 2014 року. Саме тоді Іван Волянський зустрів війну у Криму. З того часу почав робити антивоєнні та проукраїнські плакати, щоб боротись з російською дезінформацією та пропагандою. У 2016 році він став одним з переможців престижного польського фестивалю плакатного мистецтва International Poster Biennale Warsaw у номінації «Кращий анімаційний плакат». Є автором плакатного проекту «Poster of Freedom», член Українського об'єднання плакатистів «Creative Sich». Починаючи з 2014 року, брав участь більш як 50 виставках та фестивалях. До експозиції ввійшли роботи, які є частиною щоденника війни, концепція якого полягає в тому, кожен день робиться плакат і до нього історія життя автора, роздуми про минуле, теперішнє та майбутнє. Наразі автор працює в молодіжному просторі «Урбан Кемп», є частиною великого всеукраїнського проекту «Молодь відбудує Україну». Його плакати закликають допомагати Україні, не забувати, що у нас агресивна війна, яку розпочала Росія і продовжує її дотепер.
Заступник міського голови Святослав Ухач сказав, відкриття таких виставок сьогодні надзвичайно важливе. Це нагадування, що війна триває, що культура – це теж фронт. І саме через мистецтво ми можемо говорити світові правду про Україну.
Переглянути експозицію у Самборі можна до 30 квітня в молодіжному центрі. Згодом її повна версія буде представлена у Львові в будинку воїна. Це була програма "Варта уваги". Я Анастасія Грицишин. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!